Укрпошта виплатить по тисячі гривень так званої зимової підтримки 2 мільйонам українців, які отримують пенсії та соціальні виплати на пошті уже в грудні. У прес-службі Укрпошти повідомили, що пенсіонери та люди з інвалідністю першої і другої групи отримують тисячу разом зі своїми пенсіями та соціальними виплатами. Перелік громадян, які отримуватимуть допомогу через Укрпошту, зараз формує Міністерство соціальної політики. Ті, хто буде включений до списку, не зможуть подати заявку через застосунок «Дія». Раніше уряд оприлюднив постанову щодо того, як отримати тисячу Зеленського. Зокрема, там йшлося, що пенсіонери віком від 60 років та особи з інвалідністю першої та другої групи отримують допомогу через Укрпошту. Усі інші можуть отримати тисячу зимової підтримки через додаток «Дія». Там же можна оформити виплати на неповнолітніх дітей. Заявку на отримання допомоги можна буде подати протягом грудня 2024 лютого 2025 року. Допомога надається одноразово українцям, які мають присвоєний реєстраційний номер облікової картки платника податків та перебувають на території України, крім тимчасово окупованої території. Володимир Зеленський анонсував видачу тисячі гривень зимової підтримки усім українцям у жовтні. Гроші для цієї програми візьмуть із держбюджету.
Ну, гроші від наших західних партнерів, власне. Воно, знаєте, схоже, як хтось отримав нову зарплату і пішов відразу її пропивати разом з колегами, пригощаючи всіх навколо. От минулого тижня остаточно G7 прийняло рішення, що виділять Україні 50 мільярдів, що дозволяє з впевненістю говорити, що ми наступний рік повністю проходимо і ще й лишається. І відразу після цього з'явилася ця ініціатива. Формально воно буде забезпечено грошима, які проходили по програмам на цей рік, але ці програми не були профінансовані до кінця. Так відбувається кожного року. Насправді, кожного року є безліч програм, які прописані як видатки в бюджеті, але їх не завершують. І ці гроші просто переходять на наступний рік.
Експерти кажуть, на цю програму підуть кошти від партнерів, які не можна використати на оборону, тільки на соціалку. Попри це, багато хто ідею просто так роздавати гроші розкритикував. Економісти кажуть, куди доцільніше було б витратити ці гроші на конкретні програми або адресну допомогу, чи, наприклад, на будівництво фортифікаційних укріплень на кордоні.
Але якщо ми вже говоримо, що їх мало б використати саме на соціалку чомусь, да, то тут можна було не розкидатися грошима з гвинтокрилів, так популістично роздаючи всім гроші, а фінансувати конкретні адресні програми, де є потреба в цих грошах. У нас точно є недофінансування, точно є набагато більше можливі потреби, наприклад, у внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які втратили все не через свою дурість, да, а через діяльність Росії, через агресію Росії. І вони точно потребують нашої підтримки набагато більше, ніж просто всім роздати гроші.
Тисячу Зеленського можна буде витратити на допомогу армії, покупку військових облігацій або на ліки, товари українського виробництва, купівля квитків Укрзалізниці, одним словом, на те саме, що й національний кешбек до кінця 2025 року.
Вплив на економіку підрахувати важко, але він десь близький до нуля. Позитивний вплив так само буде незначний негативний, але вплив через розгін інфляції. Тому що зараз у нас збільшується інфляція, і, власне, коли ви розкидаєте гроші з гвинтокрила, то це зазвичай стимулює інфляційні процеси. Тому тут, от, скоріш, більш негативний, коли ми говоримо про вплив на економіку, ефект буде через інфляцію.
РБК-Україна оголошує новий збір. До нас звернулися військові 105-ї бригади ТРО, яким ми закривали придбання та ремонт пікапа, з проханням допомогти придбати прилад нічного бачення. Цей прилад критично необхідний для виконання нічних завдань, особливо в умовах, коли противник використовує дрони для пошуку наших бійців. Наразі військові змушені вночі їздити з вимкненим світлом фар, що ускладнює їхнє пересування та орієнтацію на місцевості. А в умовах бойових дій це дуже критично. Прилад нічного бачення дозволить безпечно пересуватися вночі без світла, швидко виявляти потенційну загрозу та ефективніше виконувати бойові завдання і зберегти життя. Мета – зібрати 53 тисячі гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.